Ми дізналися про зміну профілю нашого навчального закладу і що в найближчі, найближчим часом, ну це через декілька днів, ми вже будемо Житомирським спортивним обласним ліцеєм. Детально нас, наш колектив, ні адміністрацію ніхто не збирав. І про ці зміни детально нам ніхто не говорив. Ми просто дізналися про зміну закладу.
Після повідомлення про перепрофілювання ліцею у закладі організували батьківські збори.
Розумієте, це було дуже несподівано. Це в п'ятницю батьківські збори о пів на сьому вечора, і така от звістка в останній момент, якісь закулісні незрозумілі ігрища відбулися. Це викликало шквал негативних, скажімо, емоцій, просто обурення, наприклад, тому що депутати обласної ради, засновник, не повідомивши ні батьківську громаду, не повідомивши ні педагогічний колектив, вирішив здійснити, скажімо, наругу таку от над цим навчальним закладом.
І я, наприклад, дуже сильно обурена тим, що наш ліцей, заклад наш, хочуть перейменувати у профільний спортивний ліцей. Хоча він є у нас один єдиний Житомирський обласний ліцей для обдарованих дітей, де навчаються обдарована, обдарована молодь, обдаровані діти нашої області, не тільки міста. Наших дітей хочуть позбавити гарної, якісної освіти, яку можуть надати нам тута.
Матеріально-технічна база для навчання в ліцеї учнів за спортивним профілем відсутня, каже заступниця директорки Людмила Расухіна.
Кожна дитина має право на самореалізацію. Але наш ліцей від початку створення був орієнтований, між іншим, засновником саме на роботу з академічно обдарованою молоддю, переважно із сільської місцевості. Тобто вся база ліцею і педагогічна, і наукова, і матеріальна спланована на те, щоб розвивати академічні здібності ліцеїстів.
Сьогодні група батьків разом із дітьми поїхали до обласної ради. Люди стояли з плакатами та висловлювали протест проти перепрофілювання ліцею.
Мені треба, щоб там працював той ліцей і щоб діти навчались. У мене п'ять онуків, і я хочу, щоб вони вчилися в цьому ліцеї. Він надає безкоштовну освіту, дуже цінну для наших дітей. Я не можу говорити, я буду плакати.
Упродовж години батьки ліцеїстів та директорка спілкувалися із головою обласної ради Володимиром Федоренком за зачиненими дверима. По завершенню зустрічі будь-які офіційні коментарі голова обласної ради надавати відмовився. За словами батьків, вони продовжать протест на сесії обласної ради, яка запланована на тридцяте листопада. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.